Вітаю! Ми розпочинаємо вивчати прийоми розв'язування логарифмічних рівнянь. Із даного відео ви дізнаєтесь, як розв'язувати логарифмічні рівняння методом потенціювання. Для того, щоб успішно засвоїти дану тему, потрібно мати уявлення про логарифм і потрібно вміти розв'язувати рівняння першого і другого степенів. Розглянемо перше рівняння. Бачимо, що основи логарифмів у лівій і у правій частині цього рівняння однакові. Отже, однаковими є і підлогарифмичні вирази. Тому ми можемо відкинути знак логарифма і основу логарифма у лівій і в правій частині і прирівняти підлогарифмичні вирази. Ось цей метод і називається методом потенціювання. Подивіться на конспект у правій частині слайду. Ви бачите, що у конспекті у лівій і у правій частині рівняння також знаходяться логарифми з однаковими основами, а це означає, що однаковими є і підлогарифмичні вирази. Позначені вони трикутником і квадратом. Отже, відкидаємо логарифми в обох частинах рівняння і прирівнюємо підлогарифмичні вирази. Але за означенням логарифма ми знаємо, що в основі логарифму має бути число додатнє, шість у нас додатнє число. Основа логарифма не може дорівнювати одиниці, шість не дорівнює одиниці. І підлогарифмічні вирази мають бути додатніми. Отже, підлогарифмічний вираз у лівій частині х квадрат мінус х мінус два має бути більшим нуля. І підлогарифмічний вираз у другій частині рівняння два мінус х також має бути більшим за нуль. Тому, крім того, що ми записуємо основне рівняння, яке ми будемо розв'язувати, ми прописуємо в логарифмичних рівняннях обов'язково ще область допустимих значень. Далі розв'язуємо отримане рівняння. Це рівняння другого степеня, і ми можемо його привести до квадратного рівняння. Для цього переносимо усі доданки з правої частини у ліву частину рівняння, міняючи знак. Зводимо подібні доданки, починаючи зі старшого члена х квадрат. Х квадрат переписуємо, мінус х плюс х взаємно знищуються, а мінус два мінус два буде мінус чотири. Отримали неповне квадратне рівняння.
Х квадрат мінус чотири дорівнює нулю. Ви знаєте, як розв'язується таке рівняння. Переносимо мінус чотири в праву частину зі знаком плюс. Добуваємо корінь квадратний з обох частин рівняння і отримуємо два значення для х. х один дорівнює два, х два дорівнює мінус два. Далі ми маємо перевірити отримані числа, отримані корені на відповідність області допустимих значень. Для цього підставляємо дані числа у отримані нерівності. Беремо перше число х дорівнює два і підставляємо у область допустимих значень замість х. Обидві нерівності, отримані числові, мають бути правильними. Можна перевірити спочатку простішу нерівність на правильність. два мінус два дорівнює нуль, нуль більше нуля – це вже невірно. Отже, х дорівнює два не являється коренем даного логарифмичного рівняння. Перевіримо другий отриманий, отримане число, друге отримане число х дорівнює мінус два. Підставимо у область допустимих значень замість х. Перевіряємо спочатку простішу нерівність. два мінус мінус два буде два плюс два – чотири, чотири більше нуля. Отже, друга нерівність вірна. Перевіримо першу нерівність. Мінус два в квадраті – чотири, мінус мінус два – це чотири плюс два – шість, і шість мінус два буде чотири. чотири більше нуля – це справедливо. Отже, для х дорівнює мінус два обидві нерівності, які ми сформували для області допустимих значень, правильні. Тому число мінус два являється коренем нашого логарифмичного рівняння. Отже, відповідь х дорівнює мінус два. Зверніть увагу, що рівняння другого степеня, яке ми отримали після потенціювання, має два корені, а початкове логарифмичне рівняння з урахуванням області допустимих значень має тільки один корінь. Зупиніть відео і спробуйте самостійно розв'язати друге рівняння. Перевіряйте. В обох частинах рівняння по одному логарифму з однаковою основою. Тому можемо примінити метод потенціювання, відкидаємо логарифми і прирівнюємо підлогарифмичні вирази. Обов'язково прописуємо на цьому етапі область допустимих значень. Х плюс один більше нуля і чотири х мінус п'ять більше нуля. За означенням логарифму підлогарифмичні вирази додатні. Перевіряємо також і основу, число два, основа логарифму більше нуля, і число два, основа логарифму не дорівнює одиниці. Це можна усно зробити.
Розв'язуємо отримане рівняння. Це рівняння першого степеня, тому можемо його розв'язати таким чином. Невідомі доданки зібрати у лівій частині, а числа у правій. Пам'ятаємо, що коли переносимо доданки з однієї частини рівняння в іншу, то змінюємо перед ними знаки. Х мінус чотири ікс буде мінус три ікс, мінус п'ять мінус один буде мінус шість. Ділимо обидві частини рівняння на мінус три і отримаємо х дорівнює мінус шість розділити на мінус три буде два. Далі перевіряємо отримане значення на відповідність області допустимих значень. Підставляємо у кожну нерівність замість х число два і обчислюємо отримані числові нерівності. два плюс один – три, три більше нуля – це правильно. Отже, для першої нерівності число два підходить. Перевіряємо другу нерівність. чотири помножити на два – вісім, вісім мінус п'ять – три, три більше нуля. Отже, число два підходить і для другої нерівності з області допустимих значень. Число два задовольняє область допустимих значень повністю, отже, число два є коренем даного рівняння. Відповідь х дорівнює два. Розглянемо наступне рівняння. В обох частинах рівняння по одному логарифму з однаковою основою десять. Отже, можемо прирівняти підлогарифмичні вирази. Прописуємо область допустимих значень. Х квадрат мінус два ікс підлогарифмичний вираз першого логарифму більше нуля і два ікс плюс дванадцять більше нуля, підлогарифмичний вираз другого логарифму. Основа логарифму десять більше за нуль і десять не дорівнює одиниці. Отже, і ця частина області допустимих значень виконується. Розв'язуємо отримане рівняння другого степеня. Переносимо всі доданки у ліву частину рівняння, міняючи перед ними знаки. Зводимо подібні доданки. Х квадрат залишається, мінус два ікс мінус два ікс мінус чотири ікс і мінус дванадцять дорівнює нулю. Отримали повне квадратне рівняння, причому воно зведене. Хто вміє користуватись теоремою Вієта, може знайти корені цього рівняння за теоремою Вієта. Хто не особливо орієнтується в цій теоремі, розв'яжемо загальним способом через дискримінант Розрахуємо дискримінант. Згадуємо формулу b квадрат мінус чотири квадрат, мінус чотири помножити на а помножити на c, мінус чотири помножити на один а даного рівняння і помножити на c мінус дванадцять. Мінус чотири в квадраті шістнадцять, мінус чотири помножити на один і помножити на мінус дванадцять плюс сорок вісім, шістнадцять плюс сорок вісім – шістдесят чотири. Знаходимо перший корінь даного квадратного рівняння. Згадуємо формулу. Мінус b плюс корінь із дискримінанта розділити на два а. Виконуємо відповідну підстановку і обчислюємо. чотири плюс вісім – дванадцять, поділити два помножене на один – два, дванадцять розділити на два – шість. Розраховуємо другий корінь даного квадратного рівняння. чотири мінус вісім розділити на два помножене на один. Мінус чотири розділити на два – мінус два. Отже, квадратне рівняння, яке ми розв'язували, має два корені. Перевіримо дані корені на області допустимих значень нашого логарифмичного рівняння. Підставимо спочатку замість х число шість. шість квадрат – тридцять шість, два помножене на шість – дванадцять, тридцять шість мінус дванадцять – двадцять чотири, двадцять чотири більше нуля. Отже, число шість підходить для першої нерівності області допустимих значень. Обчислимо другу нерівність. два помножити на шість – дванадцять, дванадцять плюс дванадцять – двадцять чотири, двадцять чотири більше за нуль. Вірно? Отже, число шість є коренем даного логарифмичного рівняння. Підставимо число мінус два в область допустимих значень. Мінус два в квадраті – чотири, мінус два помножити на мінус два – плюс чотири, чотири плюс чотири – вісім, вісім більше за нуль – це вірно. два помножити на мінус два – мінус чотири, мінус чотири плюс дванадцять – вісім, вісім більше за нуль також вірно. Отже, число мінус два також являється коренем даного логарифмичного рівняння. Записуємо відповідь. х один дорівнює шість, х два дорівнює мінус два. Розглянемо. Зупиніть відео і самостійно розв'яжіть четверте рівняння. Перевіряйте. В обох частинах рівняння по одному логарифму з однаковою основою одна четверта. Отже, використовуючи метод потенціювання, можемо записати, що підлогарифмичні вирази х плюс сім та х квадрат плюс п'ять рівні.
Прописуємо область допустимих значень. Х плюс сім більше нуля, х квадрат плюс п'ять більше нуля. Основу логарифму перевіряємо усно на відповідність області допустимих значень. одна четверта більше за нуль, одна четверта не дорівнює одиниці. Все підходить. Розв'язуємо отримане рівняння другого степеня. Зводимо подібні доданки і виходить ось таке квадратне рівняння мінус х квадрат плюс х плюс два дорівнює нулю. Розв'язуємо загальним способом, знаходячи дискримінант. Дискримінант вийшов дев'ять. Розраховуємо корені даного квадратного рівняння, це число мінус один і число два. Перевіряємо отримані числа на відповідність області допустимих значень. Спочатку перевіряємо мінус одиницю. Мінус одиниця підходить для області допустимих значень. Отже, мінус один є коренем даного логарифмичного рівняння. Перевіряємо число два на відповідність області допустимих значень. Число два також підходить для обох нерівностей, тому число два також являється коренем даного логарифмичного рівняння. Записуємо відповідь. Х один дорівнює мінус один, х два дорівнює два. Розв'яжемо п'яте рівняння. Зверніть увагу, що дане рівняння дещо відрізняється по структурі від попередніх рівнянь. А саме, перед першим логарифмом, перед логарифмом у лівій частині знаходиться множник два. Ми знаємо, що множник, який знаходиться перед логарифмом, ми можемо помістити в показник степеня, основою якою є підлогарифмичний вираз. Отже, поміщаємо множник два в показник степеня. І тепер ми вже можемо відкинути логарифми з основою сім, тобто здійснити метод потенціювання, і прирівняти підлогарифмичні вирази мінус х квадрат дорівнює х плюс два. Не забуваємо про область допустимих значень. Мін, е, мінус х більше нуля, логарифмичний вираз першого логарифму, і х плюс два більше нуля. Крім того, усно перевіряємо основу на відповідність області допустимих значень. сім не дорівнює одиниці і сім більше нуля. Все підходить. Далі розв'язуємо отримане квадратне рівняння. Мінус х до квадрату буде х квадрат, і доданки х плюс два переносимо ліву частину рівняння. Отримали повне квадратне рівняння, знаходимо дискримінант і відповідні корені даного квадратного рівняння. Дискримінант пропоную знайти вам самостійно і самостійно прорахувати корені даного квадратного рівняння. Я їх вже порахувала. х один дорівнює мінус один, х два дорівнює два. Перевіряємо число мінус один на відповідність області допустимих значень.
Обчислюємо першу нерівність. Мінус мінус один буде один, один більше нуля вірно. Обчислюємо другу нерівність. Мінус один плюс два – один, один більше нуля вірно. Отже, число мінус один підходить для обох нерівностей області допустимого значення, тому дане число являється коренем логарифмічного рівняння нашого. Перевіряємо число два на відповідність області допустимих значень. Уже по першій нерівності видно, видно, що вона невірна, мінус два більше нуля невірно, тому можемо уже другу нерівність не перевіряти. Не підходить до першої нерівності значення числа два. Тому число два не являється коренем даного логарифмічного рівняння. Записуємо відповідь. У нас один корінь має дане логарифмічне рівняння, і цей корінь мінус одиниця. Розв'яжемо п'яте, шосте рівняння, розв'яжіть самостійно. Перевіряйте. Поміщаємо множник два перед логарифмом у лівій частині рівняння показник підлогарифмічного виразу і прирівнюємо підлогарифмічні вирази. Прописуємо область допустимих значень х більше нуля, два х квадрат мінус х більше нуля. Усно перевіряємо основу логарифмів на відповідність області допустимих значень. нуль цілих чотири десятих не дорівнює один і нуль цілих чотири десятих більше за нуль. Розв'язуємо отримане квадратне рівняння. Виходить неповне квадратне рівняння мінус х квадрат плюс х дорівнює нулю. Виносимо множник х за дужки, спільний множник, і отримаємо рівняння у вигляді добутку. Можна було і за допомогою дискримінанта також розв'язати, але так простіше. Прирівнюємо кожний множник окремо до нуля і розв'язуємо друге рівняння. Мінус х дорівнює мінус один, х дорівнює один. Отже, дане квадратне рівняння має два корені нуль і нуль і одиницю. Перевіряємо число нуль на відповідність області допустимих значень. Уже по першій нерівності нуль більше нуля бачимо, що вона невірна. Отже, число нуль для е, даного логарифмічного рівняння не являється коренем. Перевіряємо число один на відповідність області допустимих значень. один більше нуля вірно. І два помножене на один в квадраті мінус один також вірно. Записуємо відповідь х дорівнює один.
Пропоную наступні завдання для самостійного виконання. Після виконання роботи ви можете перевірити свої результати. Якщо ви помилилися, виправити відповідні помилки. Якщо помилилася я, таке також буває, напишіть мені в коментарях, буду вдячна. Працюйте. Перевіряйте рішення першого рівняння, другого, другого, третього, четвертого, п'ятого, п'ятого і шостого. Сподіваюсь, що ви навчилися розв'язувати логарифмичні рівняння методом потенціювання. Бажаю вам всього доброго, миру вам і здоров'я!